Добрий день усім! А сьогодні у мене буде невеличка розпаковочка ще по прикрасам. Була тільки що по картам, і також от новиночка. Є вже такий цікавий браслетик аметист. Кого ще немає. Також є такий от аметист, невеличкий, вісім міліметрів кулька з такого плану. Потім є також такі з цитринчиком і з гематитом, гранені бусини. Ціни, як завжди, питайте у мене, ну, хоч у Viber, в коментах пишіть, або в описі YouTube каналу є ще мої групи по прикрасам, приєднуйтесь, або пишіть відразу на Instagram. Теж, якщо когось щось зацікавило, робіть скрін прикраси і пишіть по контактам. Такий ще місячний камінь. Тут мікс іде місячний камінь, раух топаз, гірський кришталь, аметист. Ніжненький, цікавий браслетик. Потім також є такий, дивіться, класний, тут іде цитрин і аметист з бісером, так? Такі теж гранені, різноманітні, такі цікаві бусинки. І також такого плану теж. Тут цитрин іде теж, цитрин, аметист і ніч Каїру. Ці чорненькі — це ніч Каїру. Гарні, блискучі такі. Так, і потім ще є бірюза з такими бусинками рожевого кварцу. Теж гарний, цікавий на літо. Тут шість міліметрів бірюза і це вісім міліметрів бусинки. Всі вісімнадцятого розміру, середній розмір. Ну, і можу вам змінити розмір, якщо цікаві. Також з'явився такий вже є браслетик малахіт. Дуже теж гарної, цікавої якості. Рожевий кварц також є в наявності. І є гарний такий е, лазурит гранений. Теж дуже гарний. Потім також є в наявності, з'явились дуже цікаві сережечки лабрадорові. Да? Зараз вам покажу на вибір. Є або такого плану, теж вони йдуть в сріблі з гарною цікавою ірізацією, застібка Конго. Така от красота, дивіться, яка ірізація. Вони як вісюлечки йдуть. І дуже гарна, комфортна застібка в сріблі. Такі гарні лабрадори. От, потім що ще? І також такого плану ще теж новиночки. Таких в мене ще навіть не було з такою квіточкою. Теж лабрадор з гарною ірізацією.
Так, от, якщо роздивлятися. Цікавий магічний камінь лабрадор. Також є черепашка моховий агат з'явилася. Тут нефрит і ця спинка у неї це моховий агат. Така статуетка цікава, маленька черепашечка. Також є гарний цікавий ключ на відкриття доріг. Такий темним таким металом гарним, якісним. От, і от такий теж ланцюжок тут темний, з цієї сторони теж дуже гарно виглядає. Така красота. Потім також є дерево. Дерево сім чакр. З на агатовій пластинці такий. Тут зелененький авантюрин. Тут навіть корінці видно. Ну, тут можна розправляти ще оці гілочки по-різному. І тут камінці сім чакр. Зверху, знизу вверх. От тут є і яшма, і агат, і цитрин, зелений авантюрин, бірюза, аметист і от лазурит. Так що всі по чакрам є. Потім з'явився гранатовий котик. Теж кого цікаво, такий великий кіт. Бо у мене є і маленький такий, він трошки менший. Обсидіан також, хто не бачив. А це от більший гранатовий такий красунчик спить. Теж для декору. Потім є ще цитринове деревце, отаке цікаве, невеличке, в такому гарному вазочці такий. Цитринове дерево теж можна для декору. Дуже гарне. Також є набірчик сім чакр, з'явився знову сім чакр з рунами і ракушка така окремо вона йде. От, і тут можна вставляти аромапалички. Така от вона велика, майже більше, ніж на півладоні. Така красуня. Також з'явилися такі ще тут у мене яйця. Набір таких яєць. От, але тут я бачу така смісь каменя. Деякі точно камінь, а так тут якісь, не знаю, присовка, мабуть, якогось каменю з чимось. Да? Такі от для декору, теж кого цікавить. Є такі от різні яєчки невеличкі. Так, потім є також свічки різнокольорові, теж кого цікавить. Кожна свічка, от її можна окремо купити собі. Ну, або разом, так? Різнокольорові, на різні, на очищення простору, на різні можна використовувати ваші різні потреби. Ну, от, хто знає, так? Також є такий гарний невеличкий шкатулочка з'явилася. У мене ви питали вже, вже є вона.
Тут можна каблучки різні, невеличкі свої прикраси, кулончики тут складувати. Ось така от цікава на замочку теж вже є. Потім є таке рожеве масло, масло троянди. От зараз вам його розпакую, покажу, як воно. Це моє масло, але у мене є, ну, і також на продаж теж дуже цікавий такий флакончик. Тут іде сто мілілітрів. сто мілілітрів теж от з такої цікавої. Зараз вам відкрию. Я теж їм користуюсь таким класним дозатором. От, і ароматне можна, до речі, я вже декілька разів так пробувала додати, ще можна різні такі більш, це більше як масажне йде, да, масло. Воно е, теж ароматне дуже, з, з ароматом. От можна на обличчя масаж робити, для рук, для тіла. От, а, ну, або додати різні. І також є такі от масла, набір масел, це набором, воно окремо не продається, набором, кого зацікавить. Такого плану ще така коробочка класна. І тут п'ятнадцять їх є різних масел. От, тут вони йдуть, е, теж два дозатора є по п'ять мілілітрів. І отут п'ятнадцять штук їх. Набір різноманітні такі, от, дивіться. Всі різні аромати. І іланг-іланг, бергамот, ваніла, сандал, сандалове дерево, лаванда, розмарин, лемонграс, цитронелла, гераніум. В общем, різні такі масла по п'ять мілілітрів. Такі коробочці подарункові можна на подарунок. Теж така цікава ідея, кого зацікавить. І також ще вам покажу, з'явилася теж, мене ви питали, для, така шкатулочка для прикрас. Тут двадцять сантиметрів довжина. І от така дерев'яна класна шкатулочка. Просто от звичайно, на такому замочку. Можна якісь свої браслетики, прикраси, чокери складати. Так, і також хочу вам теж цікава така штука в мене з'явилася, новиночки, книжки. Вони англійською теж мовою, але дуже класно перекладаються. Швиденько теж вам покажу такі про кристали магічні для починаючих. І от тут от різні пролистаю вам, так, з гарними дуже ілюстраціями, англійською мовою, але теж от наводите Google перекладачі, і дуже швидко все переводиться. Різні еліксири на кристалах, цікаві різні, що можна з кристалами робити, цікава дуже інформація. Теж, що означає, для чого.
Різні планувальні, різні свої дії, такий маленький планувальник, так? Які книжки прочитали, невеличкі. Що для вас ваші кристали і останнє використання, отакий от цікавий планувальник по кристалам. І тут ще різні, як можна використовувати кожен день кристали. І цікаві, що пірамідки, що от різні е, вигляди різних, да, кристалах, що означають також. Ось така от інформативні книжечки про кристали є. Магічна інформація різноманітна. Так, тут у нас скільки у них тут іде? тридцять шість сторінок. Так? Потім також йде така книжечка, теж англійською мовою цікава, про різні свічки і різні, що означають. Інформація про різні, як книжка, щоб гарна робота була, бізнес, щоб розвивався, як ставити, що треба, да? Теж англійською мовою, але це все. От різні на здоров'я свічки, як ставити. Теж дуже гарна, цікава книжечка. Теж дуже гарне зображення різних книжок. Така от теж тут у нас п'ятдесят вісім аж сторінок з гарними, цікавими зображеннями і про свічну якби магію. Да? І також є книжечка отака про магічні різні олійки, теж на різні потреби. Що можна своїми руками, різні олійні такі елексири, да, зробити, що скільки крапель на любовний елексир можна своїми руками зробити по цій книжці. Різні он для, на гроші елексири, на вдачу. Ну, в общем, теж така цікава книжечка. Іде, скільки тут у нас сторінок? Аж п'ятдесят три сторінки, да? п'ятдесят три сторінки. Різні магічні олійки. І також цікава книжечка по травах. Теж, ну, вона така, правда, невеличка. Тут такі алоє вера, теж все англійською мовою.
Але я думаю, це зараз не проблема, як її перевести. Якщо не знаєте, то можу вам підказати. Ось тут різні трави, про них теж інформація. І про часник навіть є, і про різні класні гінкго білоба, про лаванду. Скільки тут у нас є? І про кропиву. В общем, дуже класна інформація, так? І скільки тут у нас сторіночок є. Теж, ну, вона, правда, невеличка така книжечка. Не написано, да, скільки сторінок, я не бачу. Ну, теж така от вона цікава про трави. Теж кого, хто цікавиться травами, он валер'янка є. І все. Дуже цікаво. Так. Так, все, це невеличкий огляд я вам зробила. А, також в мене ще з'явилися дуже ароматні такі мішечки з лавандою. Теж можна для гарних снів біля кроваті ставити. От, до речі, гарно відпугує і міль, якщо у вас є. От. І, ну, взагалі, дуже, хто любить ароматні ефірні масла, можна і чай заварювати. І просто мішечок. Ой, така аромат, просто не передати. Сухої лаванди. Теж пишіть, якщо цікавить, мені в описі. От. А я піду проводити стрім в Тіктоці. До зустрічі в Тіктоці. Також підписуйтесь, не забувайте на мій Тікток. Все, всім гарного, чудового дня. Пока-пока.